Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко.
Я в Парижі, і десь Костя тиняється теж.
Навесні 2019-го ми мандрували Європою автостопом.
Привертаємо увагу і стопимо.
Наш місячний бюджет становив 100 євро на двох.
Oh, you have a problem?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно.UA у Facebook.
Ми в Швейцарії!
А тепер ми поділимося цією історією з вами.
Сьогодні ми заночували десь в парку. І вранці йшов.
Отам буквально в 150 метрів кемпінг. І отам є в 10 хвилинах кемпінг.
А ми залізли в парк. Вранці йшов дощ, капець, і тому ми мали встати в 7 ранку, але не встали в 7 ранку, тому що сенсу не було взагалі. Зараз складаємо намет і біжимо сьогодні Wings for Life World Run. От, забіг за тих, хто не може бігти. Я теж не можу, типа, бігти, але бігаю.
Ми хутко зібралися, вийшли з парку, перейшли дорогу і...
Угу. Ви бачите цю красу? Я бігтиму забіг Wings for Life десь от з такими краєвидами. До забігу залишилася одна хвилина. Купа людей збирається, налаштовуємося. Страшно, я зараз буду бігти. Побіжу в ту сторону, а потім назад вернусь. Фу. 20 секунд, 5 секунд. Все, натискаю старт. Є. Я погнав.
Wings for Life World Run – це всесвітній благодійний забіг, метою якого є збір коштів для пошуку методів лікування травм спинного мозку. Учасники забігу стартують одночасно по всьому світу, об'єднуючи усі континенти, незалежно від місцевого часу, пори року та погодних умов.
Може, він теж біже в цьому забізі?
Щоб стати учасником цього забігу, потрібно завантажити мобільний додаток, сплатити благодійний внесок 10 євро і бігти з додатком разом з усім світом заради тих, хто бігти не може.
Зараз я біжу зі швидкістю 7,3 км на годину. 8 було. Ну, коротше. Але я біжу от з такими краєвидами. Доводиться і крутити, і знімати. Але воно того варте.
Унікальність забігу ще й в тому, що ми біжимо не до фінішу, а від нього, намагаючись втекти від автомобіля кетчера в додатку, який є рухомою фінішною прямою, що слідує за нами у заданому темпі. Коли цей автомобіль мене наздожене, це і буде мій фініш.
Нарешті та машина стартувала. І скоро мене буде доганяти. А то в мене вже тут прикольні краєвиди скоро закінчаться.
Поки я бігав, Костя усамітнився на березі моря, спостерігав за хвилями, вдихав свободу на повні груди та розмірковував про вічність. Жартую, сусідська собака не давала Кості спокою, двічі надзюрила на чохол з гітарою та наплічники. Приходив її господар, вибачався, пригостив Костю вином і бутербродами.
Окей, я, мабуть, десь тут уже розвертатимусь, тому що вона їде все одно зі швидкістю 14 км на годину. Я їхав 8-9 максимум, я ще знімаю. Тому розвертаюся, бо треба повернутися до Кості. Оу, тут капець як гарно. Ви тільки подивіться, там сніг, а тут хвилі.
Всі благодійні внески учасників забігу спрямовуються на пошук та дослідження методів лікування травм спинного мозку.
Неймовірно те, що я бачу. Просто капець як гарно.
Дорогою я кілька разів мимоволі зупинявся, щоб помилуватися навколишніми краєвидами.
Угу! Я фінішував! І зовсім небагато пробіг зайвого. Фух. Вертаюся зараз до Кості. Фух. Прикольно, я б так бігав.
Перепочити в мене зараз не вийде, адже сьогодні нам потрібно дістатися Генуї. Добре, що у гуглівських мапах є 3D-моделі вулиць, і ми без проблем знайшли гарне місце для стопу неподалік від нас.
Я після того забігу трохи задовбався. Пробіг десь 8, трохи більше кілометрів. І зараз ще дофіга йти ще й під гору тут. Та й загалом насправді трохи задовбався вже. Залишилось ще 10 днів.
Хоч місце й гарне, але годину нам тут довелося постояти.
Коротше, ми доїдемо до Ніцци. Там від аеропорту можна менше, ніж за 10 євро взяти блаблакар на людину.
Vous voulez vraiment l'aéroport aéroport?
А?
Dans l'aéroport? Inside?
Є.
Бачите, другий раз у Франції, а я вже розумію французьку.
Окей. Ось він в 20:30 цей баб.
Parce qu'à l'aéroport, il y a des bus pour Monaco, je crois.
Ага. Круто. І якщо що, то ми візьмемо їх і все. Ну, постопимо, а якщо ні, то поїдемо на Блаблакар.
Щось дуже погано.
Але хоча б до аеропорту довезли.
Знову ми в аеропорту. Мені здається, тут може і простіше ловити машину, але якось ми вже дві ночі підряд в наметах. І в нас є ще 180 євро чи 190. Може, поїдемо на Фліксбасі на 18:40 і візьмемо за 38 євро той номер і хрен з ним. Може, ні, дві ночі ми не потягнемо, а одну ніч потягнемо. А завтра будемо просто багато грати на гітарі в місті.
До Генуї.
Що?
До Генуї?
Генуї, да.
Добре.
З Ніцци до Генуї приблизно 200 кілометрів. Це десь 3 години в дорозі.
Et il n'y a pas le truc, il faut avertir.
Водій автобуса щось довго і натхненно розповідав нам і пасажирам про нас, але моєї французької виявилося недостатньо.
What?
I think he's saying we would have to help you up in the bus. I think, but I'm not sure.
Ага.
На допомогу прийшла перекладачка, яка їхала з парою туристів зі Штатів.
Фух. Всього лиш просто він не може мене торкатися, і того треба просити про допомогу заздалегідь, коли купуєш квиток у Фліксбасі. Так що я поїду, і всі пасажири разом з нами дуже раді тому і допомагали перекладати, тому що чувак взагалі англійською не говорить. Коротше, ми з Костю таки не витримали і купили на Фліксбас квитки.
Це доволі обґрунтовано.
Це дуже обґрунтовано, та, бо я вже 4 дні не ходив по великому в туалет. Ви зараз злякаєтесь. От, і тому, коротше, ми їдемо в Геную, там уже знімемо кімнату чи квартиру, непонятно то що таке, кімнату в хостелі. Костя, ти чуєш? Пахне чіпсами.
Хтось купив чіпси.
Та блін, на зло, 2 євро. Я думав, ми зекономимо, а вони взяли, купили і їдять, і тепер хочеться чіпсів. Є в тебе гроші?
У нас є ще один мішочок.
О, чудово, давай будемо. Ми, коротше, сьогодні прямо мільярдери в порівнянні з тим, як раніше жили.
З грошима. У мене нема 2 євро. Є лише 80.
Нема 2 євро.
85 центів.
Блін, ну давай будемо.
Без чіпсів, значить.
Та ні, то що ти витримаєш без чіпсів?
Я?
Да.
Ну, не знаю.
Ну що, можемо потерпіти ще трошки.
Ну, трішки.
Але чого ти себе мучити, да? Ну витягуй цей мій сумку, і я буду.
Чарівну сумочку.
Да.
Я вже хочу десь в тунелі заїхати, або от як зараз, або щоб потемніло, бо мені вже задовбався голову крутити туди-сюди, туди-сюди. Тут так гарно, що капець довкола.
Між спогляданням пейзажів за вікном я старанно шукав нам житло на ніч. Адже до Генуї ми доберемося затемно, і буде важко зорієнтуватися у незнайомому місці, навіть щоб розкласти намет.
Поки шукали хост, в 10-й годині, типу, так і нікого не знайшли. Я почав шукати готель. Готель той вже забронювали. Типа, з ліжками, вся фігня за 38 євро. То, що залишалося, коштувало теж 38-39, але там, де 12 людей спить, там.
На людину?
Ні, за двох теж, але типа хостел.
Окей.
І треба підніматися 2 кілометри десь вгори, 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 того що навіть транспорт туди теж толком не їздить, коротше. 40 хвилин пішки, казали, підніматися. От. Власне, ми в Генуї. У-ху-ху, тут так гарно, як ти радий? Але поки я шукав, я, типу, задовбався капець, аж курити хотілося навіть. Написав все-таки, ми сьогодні, мабуть, ночуватимемо в церкві. Як тобі новина?
Нормально. Там добре.
Блін, це ж прикольно.
Я в монастирях спав, і в церквах, і в соборах.
В костьолі це прикольно, а не нормально.
Стоп, ми в костелі прямо будемо?
Я не знаю, де, в якому костьолі, але в церкві.
Якщо це монастир, то там можу погодувати, там добре.
Ні, не погодують, бо ми прямо в церкві в церкві будемо. Прямо в церкві в церкві. Але там є туалет, це найважливіше.
Все?
Ні. За нами зараз заїдуть, заберуть нас. Ще одна хвилина і біля нас будуть. Сподіваюся, буде дуже класно, якщо на власному авто, бо я так спершу подумав, що нас заберуть, а потім раптом на автобусі приїдуть.
На служебну.
Але нічого, навіть і так добре, зато в нас точно є де ночувати, є куди в туалет сходити і зайняти, і не хвилюватись, що хтось буде виганяти звідти.
Здається, це дуже вдале закінчення цього дня.
Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію «Доступно Євротуру». Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!